Так розпорядилася доля, що Державний податковий університет і безпосередньо ви завжди поруч. Оглядаючись назад, ви задоволені тогочасним вибором закладу вищої освіти?
Так, скажімо так, в виборі без вибору я задоволений. Це було рішення, яке змінило моє життя. І я вважаю, що на той момент університет був, тоді це не був університет, але це був один з найбільш динамічно розвиваючихся закладів України. Найбільш динамічно розвиваючихся. Тому, звичайно, це було об'єктивно моє, вважаю, правильне рішення. Тому що якщо б я не поступив після 9 класу в коледж, університет при Українському фінансово-економічному інституті, якщо бути коректним, то я був би, напевно, фізиком або математиком, ну, а ніяк не фінансистом і економістом. Це відверто, тому я кажу, як є. Змінило фактично повністю мою долю, і я вдячний, що саме так склалося. Але цей вибір був досить специфічний. Це 90-ті. 90-ті роки не завжди ви можете вибирати. Якщо так згадаєте, запитаєте ваших батьків, вони вам підскажуть, що в 90-ті можна, ну, було не зовсім комфортно в плані вибору в університеті і все інше.
Чи брали ви активну участь у студентському житті, студентському самоврядуванні і наскільки це допомагає у професійній реалізації?
Так, звичайно, на третьому курсі я зрозумів, що вже досить бити байдики. У мене було гарне навчання, але, скажімо так, не було певного розуміння і фокусу в тому, чим я хочу займатися. Після третього курсу я це зрозумів, я почав займатися науковою роботою. І я почав брати участь в конференціях, успішно брати участь в конференціях. Я вигравав університетські конференції, загальноукраїнські конференції вигравав. І я був президентським стипендіатом через те, що у мене, скажімо так, були певні здобутки на науковій ниві. І це мені дозволило, скажімо так, зайняти свою нішу і в університеті, і в подальшому житті. Тому що і тема мого наукового дослідження, і кандидатська дисертація була пов'язана з роботою Міністерства фінансів, це питання єврооблігаційного ринку запозичень, ринку капіталу. Тому, в принципі, я десь на третьому курсі визначився, і далі мені було дуже просто. Я знав, чого я хочу. І Мінфін – це моє перше робоче місце, це моє місце практики, університетської практики. Тому ті, хто хочуть і знають, чого вони хочуть, вони можуть цього добиватися, я так скажу. А якщо немає розуміння, то звичайно, важко тоді щось від себе вимагати. Тому для студентів важливо визначитися, чого вони хочуть від життя.
Повністю підтримую. Ви спілкуєтесь зі своїми одногрупниками, однокурсниками? Хто із ваших таких колег-студентів досяг професійних таких успіхів?
Так, звичайно, з одногрупниками ми спілкуємося. У нас була унікальна група ФБ-48. І так, вона, знаєте, так от 18, 28, 38, 48. Потім в магістратурі ми розійшлись, але бакалаврська група, вона була досить унікальна. Ми йшли фактично всі після 9-ї, потім пішли на перший курс університету. І багато досить цікавих, талановитих особистостей моїх одногрупників, вони зараз працюють в різних сферах. Хтось працює в сфері комерційній, хтось працює в сфері телекомунікаційній, хтось в аграрній сфері, хтось працює в промисловості, хтось, в принципі, в державній сфері працює. Тобто досить якісний склад і професійний був моїх одногрупників. Тому я періодично у нас є навіть група, ми переписуємося, вітаємо один одного з днем народження, але вже давно не зустрічалися.
Є вагома причина зустрітись. Наскільки двері є відкритими в Міністерстві фінансів для студентів податкового, які хотіли пройти стажування, практику і в подальшому працювати в Мінфіні?
Двері, звичайно, відкриті. І я думаю, що ті, хто студенти, які бажають пройти практику в Мінфіні і потім потенційно мати можливість тут стажуватися, працювати, є в нас така можливість, і я думаю, що наша кадрова служба активно працює з університетом. І це для нас один з основних вузів, який готує кадрів. Але оскільки питання тут не тільки про університет, а взагалі про конкуренцію серед вузів, то ми, звичайно, беремо кращих. Тому для того, щоб працювати в Мінфіні, треба бути якісно професійним і, головне, як кажуть, терпеливим студентом, який хоче щось досягти в житті.
Ви одним із перших на власні очі після деокупації Ірпеня побачили масштабні руйнування Державного податкового університету. Які були ваші емоції?
Та в мене до сих пір негативні емоції. Негативні. Я часто бував в Ірпіні. Я сказав, що я приїду в університет тільки тоді, коли там будуть проведені необхідні якісні зміни. Виконуючий обов'язки ректора це знає.
Він активно працює над відбудовою університету. Я сподіваюся, що у нього вдасться. Звичайно, зараз мені важко казати через півтора роки війни, що все гладко і що все у нас там виходить. Але університет не може бути чимось унікальним. У нас в країні не все гладко. Війна все-таки формує певні негативні контекст на будь-які економічні відносини. Тому, звичайно, відбудовувати потрібно як університет, так і місто, так і країну. В мене немає навіть сумнівів про це. Зараз, звичайно, мені некомфортно, я так скажу.
Чи планує Міністерство фінансів надавати фінансову підтримку у відбудові Державного податкового університету і як ми можемо залучити міжнародних партнерів до цієї відбудови?
Так, звичайно, ми виділяємо, обмежені в нас можливості виділяти кошти як Мінфіну. Але ми те, що від нас залежить, ми, звичайно, даємо можливість університету. Партнерські кошти можна залучати, але зрозумійте правильно мене, я не можу збирати кошти на університет, збираючи кошти для всієї країни. Тому тут треба визначитися. І шукаючи партнерські кошти підтримки, там, як виплатити заробітні плати, пенсії, кошти на відбудову в цілому країни, університет все-таки має займатися адміністрацією університету пошуком конкретних точкових інвесторів. Ми готові їм допомогти з контактами, але, скажімо так, бути адвокатом університету в своїй нинішній ролі мені важко, я так скажу, тому що треба визначитися. Ми, звичайно, є комунікації певні такого роду, коли дійсно можна певні точкові проекти спрямувати на відбудову, і ми їх спрямовуємо, цю увагу в університет, але здебільшого, коли ми шукаємо загальні мільярди мільярдів на і відбудову, і на утримання нашого бюджету, ну, університет – це один з важливих проєктів. Це треба розуміти, це конкуренція, треба за неї боротися. Це, знову ж таки, життя, воно досить прагматичне. І треба зрозуміти, що ніхто нікому не буде робити комфорт і створювати прекрасні умови. Треба боротися. І університету, і викладацькому складу, і адміністрації, і студентам. Активність студентська також дуже важлива. Я вважаю, що, в принципі, майбутні лідери і Лідери змін країни зараз навчаються в університеті.
Місто Герой Ірпінь став для вас майже таким рідним. Чи задоволені ви темпами відновлення Ірпеня? І як ви оцінюєте роботу органів місцевого самоврядування і органів державної влади на всіх рівнях?
Ну, дивіться, Ірпінь унікальне місто. Ірпінь вчасно скористалися наявною пропозицією щодо осіб, які переїжджали з інших частин України ближче до Києва. Вони сформували певний будівельний оазис. Бум будівельний був довоєнний досить великий. Місто Ірпінь розвивалося шаленими темпами. Звичайно, можна ставити питання, наскільки ці зміни були інфраструктурні збалансовані в частині доступності до освіти, дитячих садочків, закладів охорони здоров'я, тому що погоня за квадратними метрами не завжди матеріалізувалася в якісних сервісах. А зараз, ну, звичайно, Ірпінь підбудовується шаленими темпами, і приватні забудови, і будинки, вони, ну, зараз Ірпінь, ну, я порівнюю Ірпінь, там, квітень минулого року, травень, я був в Ірпіні, зараз це зовсім інше, зовсім інше. Практично нічого не нагадує, що там була зона активних бойових дій, крім певних там наслідків. Знову ж таки, Ірпінь – це став якимсь символом цієї війни. Місто-герой, і це символ війни, символ страждань, символ жертв разом з Бучею, разом з іншими містами. Тому, звичайно, те, що місто знаходиться в фокусі відбудови і потенційно буде розвиватися, це в мене немає сумнівів.
З 26 січня 2023 року ви стали співголовою міжвідомчої координаційної платформи. Які результати роботи?
Зараз я там є учасником цієї платформи з червня місяця. Результати нашої роботи досить прості. Нам потрібно збирати кошти на фінансування бюджету. На цей рік це 42,3 мільярди доларів США. Це основне завдання, яке я маю на сьогоднішній день.
І кошти на відбудову з визначених потреб критичних 14 мільярдів, які нам зараз вже конче необхідні, ми мобілізували в бюджеті 3,3 мільярди в нашому бюджеті з наших коштів. І плюс додатково зараз можна сказати, що близько 4 мільярдів вже ідентифіковані як кошти, які можуть бути спрямовані на реалізацію певних проєктів. Робота триває. Є багато ще, скажімо так, таке слово комітменти, які робили наші партнери в частині відбудови, які потрібно зараз перевернути, матеріалізувати в конкретні проекти, тому що коштів комітментів було більше, ніж 10 мільярдів. Треба це зараз цю роботу продовжити робити, і ми це активно цим займаємося. Це частина моєї нинішньої роботи.
Було багато ініціатив щодо розробки Європейського податкового кодексу на основі напрацювань наукової бази Державного податкового університету у співпраці з експертами, експертним середовищем, скажімо так. Наскільки в цьому є доцільність і чи може розробка податкового кодексу стати одним із ключових символів наукової роботи університету?
Дивіться, я тут трошки нетолерантно можу сказати. Я вітаю будь-які наукові ініціативи, але от ці загальними фразами Європейський податковий кодекс, я хочу зрозуміти, а що конкретно, яку наукову роботу будуть робити. Тому, якщо я зрозумію, що от є ідентифікована якась проблема і от і буде шлях вирішення, або, скажімо так, вивчений досвід і скажемо, що найкраще такі, ми, звичайно, раді будемо цей досвід застосувати. Але питання будь-яких податкових змін для мене досить чутливе. Я вважаю, що потрібно спочатку зрозуміти, навіщо, хто цільова аудиторія і який буде ефект таких змін. Тому що зараз багато хайпу на тому, що давайте максимально все спростимо, давайте максимально знизимо податки. Я вважаю, що для будь-яких такого роду ініціатив мають бути серйозні системні прорахунки. Якщо податковий університет готовий цим займатися, ми готові розглянути напрацювання податкового університету.
Що ви хотіли побажати студентам податкового і окремо абітурієнтам?
Абітурієнтам я хочу побажати не бійтеся довіряти своє життя податковому університету. А студентам я хотів би побажати, щоб вони мріяли, не боялись і хотіли завжди більшого. І не вірили, що немає обмежень, жодних обмежень ні в фізичному, ні в там, розумовому розвитку людини, професійному розвитку людини. Тобто, якщо амбіція бути якимось маленьким клерком, вибачте, скажу, або десь зробити маленький бізнес, так воно і станеться. Якщо є амбіція керувати державою, якщо є амбіція керувати великим бізнесом, то такі амбіції будуть матеріалізовані. Тому я бажаю мріяти і досягати таких мрій, незважаючи ні на що. Тому що ніхто не обіцяє легкої дороги. Але якщо є мрія, вона матеріалізується.
Дякую вам.
Дякую вам.